Привіт! Сьогодні візьму вас із собою на шопінг. Знайшла рецепт приготування свинячої лопатки, щоб вона була соковита та м'яка. Тож беру собі кілограм м'яса за сто двадцять дев'ять гривень та буду експериментувати. Наша родина жити не може без макаронів, тож обов'язково треба поповнити запаси. Тим паче на вироби від Ла Паста знижка до тридцяти п'яти відсотків. Побачила заморожену тушку і вирішила, що буде класно її запекти. Тим паче коштує всього від шістдесяти шести дев'яноста гривень за штуку. А коли в мене багато роботи і немає часу готувати, нагетси від Метро Шеф дуже виручають. Бо готуються швидко та просто, а виходять неймовірно смачними. Останнім часом дуже полюбили салати з хамоном, тож беру два пакування – курадо та серано. Вони, до речі, зараз зі знижкою тридцять відсотків. Найкраща олія для салатів. Така запашна, обов'язково беру. Пляшка на один літр коштує всього чотириста тридцять дев'ять гривень. Томати чері теж беру для салатів. Ціна дуже класна, від п'ятдесяти дев'яти дев'яноста гривень за пакування. Поки сезон мандаринів не закінчився, купую їх постійно. Ціна за кілограм у Метро сорок дев'ять дев'яносто. Для поціновувачів міцного алкоголю зараз діє знижка до тридцяти п'яти відсотків на тридцять позицій джину. Собі візьму пляшку Bombay Sapphire. Знайшла вже готовий глінтвейн. Він може бути і червоний, і білий. Дуже класно ним грітися холодними лютневими вечорами після прогулянок. Плед ніколи зайвим не буде, тим паче за класною знижкою. Мені сподобались ці, бо точно впишуться в інтер'єр. А ви вже почали готуватися до чотирнадцятого лютого? Якщо ні, то в Метро є класні ведмедики, які точно сподобаються коханій.
Зараз у Метро діють післяноворічні знижки до п'ятдесяти відсотків, тож планую закупитися смачно та вигідно. Поїхали поповнювати порожній після свят холодильник. Основною стравою буде запечена риба. Це завжди безпрограшний варіант. Буде четверо дорослих, тому беру два дорадо, за них виходить трохи більше двохсот гривень, та два сібаса, за яких плачу сто вісімдесят п'ять гривень. Побачила ще форель по класній ціні і вирішила взяти на потім. Кілограм коштує п'ятсот сорок дев'ять гривень, тож такий шматок потягнув на дев'ятсот. Мій малий не любить рибу, тож для нього візьму нагетси. Пакування коштує сто дев'яносто дев'ять дев'яносто, але якщо взяти більше чотирьох штук, то виходить лише сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто за штуку. На закуску беру сир Кастелло Брі дві штуки. На нього зараз діє акція мінус сорок відсотків. І беру брускети Моретті лише за пів ціни. Вони чудово доповнять будь-який стіл. Не треба забувати і про сніданок. Беру зазвичай йогурти та сирки.
Зараз обираю від торгової марки «Чудо», бо на них діє знижка до сорока відсотків. Згадала, що треба поповнити запаси солодкого, тож беру шоколадки «Міленіум». А якщо взяти від трьох штук, то виходить лише тридцять чотири дев'яносто за штуку. Також наша родина просто обожнює свіжий сік, тож беру одразу п'ять кілограмів апельсинів для фрешів. А лимони беру для запеченої риби, вони додають їй приємну кислинку та соковитість. Ну і яка зима без мандаринів? Не знаю, як ви, а ми, коли починається сезон мандаринів, не можемо і дня без них прожити. Тож беру їх, тим паче лише за п'ятдесят дев'ять дев'яносто гривень за кілограм. Зараз на вина Шамбустін діє знижка тридцять відсотків. Пляшка такого виходить лише сто дев'ять дев'яносто, тож беру одне біле і одне червоне. Для запікання риби обов'язково беру фольгу. Зараз діє знижка на асортимент товарів торгової марки Metro Professional, тож візьму ще й харчову плівку. Побачила класну знижку на каструлю від Pyrex. Вирішила взяти й собі одну за такою класною ціною. Також для тих, хто на машині, на омивач для скла Аро знижка тридцять п'ять відсотків, якщо купувати від двох штук. Для мене то забагато, тож беру собі пляшку. А ви майте на увазі. А тепер на касу. Привіт! Покажу вам сьогодні вигідні пропозиції від Метро. Почнемо з м'яса. Бачу багато пропозицій зі знижками, тож є з чого обирати. Стегно курчати бройлера «Епікур» сто тридцять дев'ять дев'яносто за кілограм. Від нашої ряби стегно курчати бройлера буде коштувати сто чотирнадцять дев'яносто за кілограм, а гомілки вісімдесят одну гривню дев'яносто копійок за кілограм. Є й інші варіанти м'яса. Вирізка свиняча м'ясна весна у вакуумній упаковці двісті двадцять дев'ять дев'яносто за кілограм. А якщо більше полюбляєте яловичину, то лопаткова частина від Scott Smith коштуватиме двісті двадцять дев'ять дев'яносто за кілограм. Для себе я беру свинину, лопатку лише сто тридцять шість дев'яносто за кілограм. І трохи легкого м'яса курячого стегна від Епікур від ста тридцяти дев'яти дев'яноста за кілограм. Пельмені з хорошим складом зі знижкою двадцять відсотків. Є з яловичиною, індичкою, міксом свинини та яловичини. Якщо ви теж обожнюєте салати з тунцем, то для вас класна пропозиція мінус тридцять відсотків на тунець кальво. Ще є класна знижка до мінус сорока відсотків на продукцію Галичина, а це і молоко, і йогурти, і кефір, і сметана. Знайшла ще огірки по дев'яносто дев'ять дев'яносто за кілограм. Це дуже хороша ціна, тож беру собі кілограм на салати. Апельсини лише по тридцять дев'ять дев'яносто за кілограм. Треба брати. Якщо любите більш екзотичні фрукти, то манго-гігант зі знижкою п'ятдесят відсотків, за три штуки яких заплатите лише двісті шістдесят дев'ять сімдесят. Ще є авокадо за класною ціною – тридцять одна гривня дев'яносто копійок за штуку. Його можна і в салат додати, і на тости викласти, і гуакамоле приготувати. Якщо любите солодкі алкогольні напої за вигідними цінами, то вам у Метро, де пляшка Фіореллі коштує лише сто сімдесят дев'ять дев'яносто. Ще побачила знижку двадцять п'ять відсотків на стильний посуд, тож вирішила оновити свій старий. Знижка до тридцяти п'яти відсотків на туалетний папір. За упаковку з шістнадцяти штук заплатите двісті чотирнадцять дев'яносто. А тепер на касу. З двадцять дев'ятого лютого до третього березня в Метро діють знижки до п'ятдесяти відсотків на безліч товарів, тож я приїхала закупитися наперед. Перше – це м'ясо. Лопаткова частина свиняча охолоджена за сто двадцять дев'ять гривень за кілограм. Беру ще два шматки форелі за ціною чотириста дев'яносто дев'ять дев'яносто за кілограм. Її можна запекти, а все інше засолити та використовувати для тостів або салатів. Вигідно купити сосиски зі знижкою сорок п'ять відсотків. М'ясна гільдія лише сто дев'ятнадцять дев'яносто за кілограм. Ковбасна нарізка Метро Шеф зі знижкою тридцять відсотків. Так ви економите дев'яносто гривень на одному пакуванні. Знижка до п'ятдесяти п'яти відсотків на твердий сир нуар лише двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто за кілограм замість семисот дев'ятнадцяти гривень. Це дуже вигідна пропозиція. Понад двадцять позицій молочної продукції від Селянське зі знижкою до сорока відсотків. Кукурудзяні чипси від Метро Шеф усього за сто двадцять чотири дев'яносто за штуку замість ста сімдесяти дев'яти дев'яносто. Вони завважки сімсот п'ятдесят грамів, тож за таку ціну обов'язково треба придбати. Знижка сорок відсотків на вибраний асортимент печива від Ріоба від дев'яноста дев'яти дев'яноста за штуку. Це на сімдесят гривень менше за звичайну ціну. Пиво Корона за пів ціни, як вам таке? Якщо взяти шість штук, платите всього за три. Точно беру. Ще в Метро дуже широка винна карта, тож завжди можна вибрати щось нове та цікаве. Сьогодні беру рожеве вино від Ля Састрерія Гарнача. У березні ці вина можна придбати за ціною сто шістдесят дев'ять дев'яносто за пляшку. Віскі Джек Деніелс виходить чотириста сімдесят дев'ять гривень за пляшку. Дуже вигідна пропозиція. А це просто знахідка. Посуд Тефаль зі знижкою п'ятдесят відсотків. Я купляю одразу набір, адже не можу пропустити такої вигоди. Ну і наостанок знижка п'ятдесят відсотків на всі засоби для прання від Аріель. Треба брати. А тепер на касу.
Привіт! У Метро до другого червня проходять шурждні. Це знижки до п'ятдесяти відсотків на понад тисячу товарів. Тож покажу зараз вигідні пропозиції. Замаринований шашлик зі свинини від ста п'ятдесяти дев'яти гривень за кілограм. Охолоджена форель шматками коштує п'ятсот сорок дев'ять гривень за кілограм.
Хамон Лабаріка зі знижкою тридцять п'ять відсотків. Пакування можете придбати за дев'яносто чотири гривні. Це ж прям супер ціна. Голландський сир від Євромарк зараз на знижці і коштує на двісті п'ятдесят гривень дешевше від звичайної ціни. Зараз діють знижки до п'ятдесяти відсотків на понад шістдесят позицій молочної продукції для дітей. Кава Лаваца від ста сімдесяти однієї дев'яноста гривень за пакування. Зі знижкою сорок відсотків це дуже вигідна пропозиція. Також на знижці двадцять п'ять відсотків понад тридцять позицій іспанських вин власного імпорту. Я й так у захваті від шуржнів, а тут ще й знайшла класний посуд від Люмінарк зі знижкою сорок відсотків. Акція діє на понад вісімдесят позицій. Капсули і гелі в асортименті від Фініш за півціни. Це можна купити два пакування, а заплатити як за одне. Ну і не могла пройти повз валізи Vans зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ціна від однієї тисячі двохсот сорока дев'яти гривень за штуку замість двох тисяч чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень за штуку. Вигідних пропозицій дуже багато, тож швиденько шуршіть у метро на закупи.